Що-небудь.
А ти сядь нормально.
Зараз 14:36, а це означає, що ми запізнилися на 6 хвилин. Завдяки...
Да, і ми починаємо прямий ефір. Мотор, як там?
Да. Сьогодні ми хотіли з вами побалакати, порозмовляти на таку тему, як все ж... Ні, подожди, а, точно. Оксана, а чи знаєш ти, в яку кімнату найважче обрати фірмову штору?
Я знаю, тому що до мене часто звертаються клієнти саме з таким питанням.
Це мікрофон, типу.
І мені цікаво, чи знаєте ви, в яку кімнату найважче обрати штори? Як ти вважаєш?
Тепер, да. А ви пишете, я коли буду мікрофон до вас передавати, ви пишете. А як ви думаєте, в яку кімнату найважче обрати фірмову штору?
А ти як вважаєш?
Та для мене
Не взагалі, не обов'язково фірмову, взагалі зі всієї квартири, в яку кімнату найважче обрати штору?
в квартиру, яка знаходиться під землею, в неї нема вікон, тоді, я думаю, нема сенсу обирати. А якщо в тебе є вікна, світить тобі хоч трішки туди світло, навіть сонце не потрапляє, мені здається, що туди можна обрати фірмову штору. І це, в принципі, буде не проблема. А ти як думаєш?
Я знаю правильну відповідь, тому я скажу, це дитяча кімната. І це дійсно так, що до цього питання потрібно підходити зі всією відповідальністю, яка тільки може бути. Не шатай стол, камера трясеться.
Це у нас землетрус.
<laughs> Такий землетрус, нам тільки землетруса не хватало, поплюй.
Та все, не...
Дурбесило. В общем, значить, дивіться, що я хотіла вам розповісти. Саме про те, як обирати штори в дитячу кімнату. Тому що там важливо все, освітлення у дитини, яке буде, якщо це буде яскрава штора чи ні.
А чому? О, я... Давай я буду загибать, давай. Давай, давай, кажи.
Ви конфети есть за мене будете?
Освітлення. Да, давай, да. Ну це не всі знають цей прикол, хоча я думаю, у нас аудиторія така, що знає. Ну, давай.
Ну да, вона нашого віку це.
Та давай же!
Потім там дуже важливо, щоб не збирала ця штора пил.
Потім. Пил, що не збирали, да, ну.
Загнув? Що ти ще думаєш?
Думаю, що головне не перегнуть, бо буде боляче, коли я <laughs> дуже загину. Я вважаю, ну, в мене першочергово, якщо б я обирав би своїй дитині штору у кімнату, це проблеми, які можуть виникнути, якщо я її оберу неправильно. Особливо, якщо першочергово це, мабуть, розташування робочого місця моєї дитини біля вікна. Це найважливіше, тому що як би ви вже не іспаскудили, грубо кажучи, шторою це світло, і у вас нема там іскусственно штучного світла, десь лампи, і воно буде неправильно падати, воно буде постійно кривитися, і це, здається, найголовніша проблема. Друге, це вже штора, яка буде вже знаходитись на цьому вікні. А ви як вважаєте, так чи ні? Хто підключився, помахає щас. Кому помахав, чекаємо від вас відповіді.
Можливо, хтось уже обирав штору в дитячу кімнату. Напишіть, якого ви відтінку обирали, світлу чи яскраву. Напишіть свої враження. Дуже цікаво почитати.
А якщо не обирали, то просто напишіть, яку б ви обрали і чому.
До речі, а ти знаєш, от я зараз включу, зараз, коли в нас проходить розіграш, хто ще не знав, можна виграти фірмову штору, умови читайте у нас в описі.
І не одну, а цілих дві. А може і три.
Та що це дві? Це там сума прилічненька, кругленька виходить, щоб...
А може і всю домівку свою закатати фірмову штору.
Ну, в общем, то там клієнти пишуть, чому вони хочуть фірмову штору, і я дуже часто бачу, що клієнти обирають, пишуть, я дуже хочу штору саме в дитячу кімнату. І,
Стоп, секундочку, у нас тут треба трішки перерву. До речі, хто приймає участь і буде дивитися цей відосик, будь ласка, зверніть увагу, що ви правильно виконували умову прямого ефіру, тому що, ну, нещодавно там одна із дівчин трішки неправильно все зробила, наша помічниця їй писала, що ви неправильно там відмітку чи щось зробили. І вона дуже негативно на це відповіла, типу вона думає, що... А, пише, що ми, мабуть, це всім пишете, тому що, коротше, всіх ви кидаєте. Ні, ми заморочені, що ви правильно все зробили, тому що якщо ви не будете, ну, все зробите для приймання участі і щось там, якусь дрібничку не зробите, то це буде обідненько, і вас не буде у списках. Так що, якщо ви починаєте приймати участь у нашому прямому ефірі, у нашому розіграші, і вам щось наші помічники пишуть, не в штики не сприймайте, будь ласка, а просто, ну, або зробіть, або не робіть, скажіть, не хочу. І все. І без нервів, без... Ці психи нікому не потрібні. Правда, Оксана?
звичайно, звичайно, Дмитро.
Дмитро, ти забув. Замечайно, Дмитро. Да.
Далі продовжимо про дитячу, повернемось. Можна?
День, ти спитай, вам про дитячу буде цікаво. Ви, дивіться, 347 людей, які зараз в прямому ефірі. Вам цікаво зараз було послухати про дитячі кімнати, як туди правильно це все підібрати і все інше.
Так, дивись, ну дійсно багато людей пишуть в коментарях під розіграшем, що дуже хочу фірмову штору, це саме те, що треба в дитячу кімнату. Ось, наприклад, Оксана, не знаю, яке прізвище, як правильно прочитати, саме те, що треба.
Ну, саме це те, що треба, це я б десь у ванну або в туалет. Ванну або в туалет.
І я бачу, що багато ну, людей, клієнтів кажуть, що саме це дуже зручно для дитячої кімнати. По-перше, щоб не прати тюлі, які дитина своїми там ручками постійно після фломастера всяких там трогає.
Так. Угу.
Тому так, і підвіконня дуже зручно. Нещодавно ми робили в дві дитячі кімнати. Побудували клієнти будинок, і в них зразу двоє діток, і відразу дві дитячі кімнати для дівчинки і для хлопчика. Дуже прикольно, як вони обирали тканини. Для дівчинки була тканина фісташкова, а для хлопчика така яскрава синя. Зараз я, до речі, пошукаю, покажу. Ти пам'ятаєш одного з останніх робіт?
Так. І ми ще забули спитати, а хто ж з якого міста?
<laughs> Це твоє фірменне питання.
Це наша фірмова да, пишіть. Пишіть, не лінуйтесь. Трішки там, ну, Дніпро, хоч там 5 букв, Київ 4, це ж легко. Якщо у вас дуже довга назва міста, можете половиночку хоч би написати. І то... О, Полтава, Олічка. Добрий день, Олічка. Привіт тобі передаю.
Так.
Помахаю тобі за це. Ну, не тобі, ти вже помахала, да.
Дивись, хочу показати дитячу кімнату саме зі шторою такого ніжного-ніжного відтінку. І зверніть увагу, що світлі відтінки, вони не будуть створювати в кімнаті ніякого фону такого яскравості, а саме будуть робити таке нейтральне світло. Якщо це будуть відтінки більш яскраві, то і світло в кімнаті може бути такого ж відтінку.
Ну, вони змінюють під колір штори. Це, ну, не обов'язково вона зелена стане.
Так, я ось фісташкову покажу, не знаю, вам видно чи ні. Дивіться, під колір стін.
Вам видно? Напишіть, будь ласка, вам видно. І тримай, поки не відпускай, поки хтось так не напише. Як буде видно?
Дивіться, ось фісташкова така шторка.
Вам видно?
Так, я думаю, хорошо.
3748 підписників, які зараз у прямому ефірі.
Так, і, наприклад, синю хочу показати. Дивіться, яка колосальна різниця по кольору і по світлу.
О, Альона, дякую вам, що ви написали.
Дивіться, як ви думаєте? Так, дивіться.
Це не наша Альона, це...
І дивіться, ось синенька штора.
О, Юлечка, спасибо.
І дивіться, ось синенька штора. Бачите, яке світло? Дуже прикольно. Від кольору тканини дуже залежить освітлення в дитячій кімнаті. Це, щоб ви знали.
Так. А ти знала, які корисні кольори для погляду дитини, для зору, да.
Зору? Я думаю, щось нейтральне.
Наприклад,
Ну, у нас є, наприклад, молочний меланж.
фіолетове.
Ні, ну фіолетова така буде достатньо ярка. О, до речі, а у нас ще була така прикольна клієнтка, у якої...
Подожди, ти запам'ятала це?
Ні, <laughs> ти мене зараз переб'єш, я забуду.
Заматуй, намат. Ні, переб'ю, запам'ятав, скажи, контрольне слово.
Кажи.
Чому дошки в школі були зеленого кольору? Хоча у деяких були червоні. А у кого? У тебе яка була дошка? Червона чи зелена? Пиши нижче в коментарях.
Як, да.
У мене була зелена, в тебе.
Ти в школу ходив? Я вообще в шокі.
Прикинь, до третього класу, все виходив. З понеділка по середу, коротше, <laughs> все виходив, коротше. Вон, зелена, вон.
Я не пам'ятаю, але я думаю, бордова в мене була.
Бордова. Ну, це було знущання, тому що коли погляд дитини, не дитини, або навіть дорослої людини дивляться на зелений, вони під цей час зір відпочиває, якщо що. А якщо це кольори якісь яскраві, ну, знаєте, або дуже яскраві, або підсвічені погляд, і зір, він от взагалі не відпочиває.
Так.
Він напрягається, і ти з меншою вірогідністю довше зможеш на нього дивитись. Так що коли... Тому ти погано і вчитись, погано вчилась, правда, в школі?
Ну, хай буде погано.
Ну, бачиш, погано, в тебе червона дошка була, а в мене зелена, я там з задоволенням дивився на зелену дошку.
Так.
Ну що, тепер розповідай.
Так, я ще хотіла розповісти.
А я ще не всім написали. 748 людей, давайте 50 хоч напише колір, і ми підемо далі.
Ні, ну це вже... Дивись, я хотіла розповісти прикольну ситуацію, так, поки.
А я слідкую поки воно.
До нас звернулася клієнтка, і вона зробила для своїх діток, в неї теж двоє діток. І чому він постійно так дребіжить? Не трогай стол, ти.
Це не я. Та це ти дергаєшся, я взагалі не при ділах.
Та не трогай я. О, тепер хоч картинка, дуже прикольна картинка пригає. Не трогай стол.
Мені подобається дуже.
В общем, та ну перестань.
О-о-о. Ну все, більш не буду, хорошо.
Кошмар. В общем, що хотіла розповісти? О, клієнтка звернулася в дитячу кімнату.
З-під Полтави.
Не трогай стол, <laughs> та заколебал.
Та я нічого не трогаю. З-під Полтави, все, успокойся.
Вийди з ефіра, глянь. Ти себе погано ведеш, вийди з класу.
Ви, блін, а я казав цей, як наш президент казав, вийде.
Ну, в общем. І в неї була стінка, вона замовила стінку, в
А, вийде розбійник. Вибач, не спомнив.
неї хлопчик і дівчинка. І вона, а посередині вікно, під вікном отак стіл, і каже, якого ж мені кольору штору поставити? Кажу, ну давайте.
Я просто думаю, чуєш, хлопчик і дівчинка, а хто посередині?
Ну що посередині?
Мужчина чи...
Вікно посередині.
А, вікно посередині, добре.
Вікно в дитячій посередині.
Хорошо, да.
І якого кольору обрати штору? Я зараз вам покажу. Вона так прикольно вийшла ситуація
Ні-ні, а тепер як ви думаєте, хлопчик і дівчинка, який посередині колір повинен бути?
на вікні.
Якщо з логіки, на вікні.
Ні, ну там вона прикольна, в неї навіть посередині переділено половина одного кольору стінка сама, меблі, а з іншого кольору інший.
Ага. Я не знаю, я працював під це, я ж не ходив там, не роздивлявся, що там який, хто що їсть, перець, соль, чи є на столі і все інше.
Дивіться, як вона вийшла ситуація.
Подождіть, а як ви думаєте, який колір там був? Справа був який? Це бірюзовий?
В неї бірюзовий, да, був і рожевий.
Бірюзовий, а зліва рожевий. І як ви гадаєте, бірюзовий, рожевий, що ж вона обрала?
Це дивлячись, кого вона більше любить, хлопчика чи дівчинку.
А може ні, а може навпаки.
Та я шучу. Я жартую. Дивіться, як прикольно. Дитяча кімната.
Вам видно? Тільки напишіть, видно чи ні, бо будемо так тримати телефон біля камери. Видно?
Тобто прикольно, як можна вийти з ситуації.
Та ніхто ще не написав нічого, ну Оксан, так, ау, не пиши більше нічого.
Так, пишуть так, дякую. Так, значить, і ось, наприклад, хочу показати приклад саме світлих штор в дитячій кімнаті. Хоча кімната сама дуже темна, в якомусь там в космосі, і світлі штори обрали, тому що якщо б ще й темні штори обирали, то було б достатньо темно, так?
Да, це...
А так більше світла захотіли і обирали.
Да, так ми це приїжджали, це під Полтавою люди живуть, і дуже прикольно було, да, там ліс сосновий такий.
Так.
Місце прикольне там, да.
Так.
Просто згадав. На морі давно не був.
Дивно.
З чого це, да. Давай, що ми там далі хотіли розібрати?
Так, і дуже немаловажний фактор, що в дитячу кімнату обирають тканину саме ту, що відштовхує пил. Тобто це не повинна бути тканина, яка, наприклад, там, що ви її прали, вона повинна бути з антистатиком спеціальним, яка не притягує до себе пил взагалі.
Угу.
Тому це теж.
А якого кольору ви вибрали штору, якщо у вас малечі, як він, грудничок українською буде, да? Ну, до року.
Так. Да, це прикольна тема.
Та подожди, бо ти зараз будеш, да. От якого би ви кольору? Напишіть, будь ласка, якого саме ти кольору обрав би своїй малечі, якщо вона мала-мала, там місяць, 2, 3, 5, колір штори. Пишіть у коментарях нижче, там пальчиком, якщо ви на комент натиснете, у вас з'явиться клавіатура, і ви можете написати розова, зелена та яку захочете. Пишіть, будь ласка. А ми будемо чекати. Хоч до першого дочекаємось, ми будемо... У вас же 7748 підписників тут в онлайні. Ну хоч один хтось напишіть, будь ласка. Ну мотивуйте якось нам вам розказати цю прикольну, цікаву історію.
Я думаю, люди працюють на роботах.
Та, мабуть, да, й дивляться. Я представляю, як вони працюють, коли дивляться без звука прямі ефіри.
Без звука. Да.
Молочний ні. О, дякую вам. Ну, ви майже вгадали. Ніжний. Ніжний, який у вас там, пастельний ще й у дівчат. У нас є коричневий, зелений, фіолетовий, у дівчат цих кольорів і відтінків.
А ще нещодавно теж клієнтка написала, я прикольну історію розкажу теж.
Та подожди, ми ж не... А, да.
У мене взагалі, мені так подобається спілкуватися з людьми, тому що одні прикольні історії виходять.
До бежевого. Тому що на роботі нефіг делать оце, сидіти, працювати. Ходиш із людьми по телефону.
Пише дівчина, каже, мені потрібно в дитячу кімнату штору. І якось ми їй показуємо варіанти відтінків, кажемо, що оце ось може для дівчинки підійти, оце. А вона каже, поки обираю, що подобається мені. Я думаю, о, то ненадовго. <laughs> То буквально там роки 2-3, а потім як у мене, мама, що ти мені оце тут повісила? Зачем мені тут зелена штора, да?
Да.
Каже, мені на комп'ютері незручно грати.
Я просто в голові тримаю, пам'ятаю, ти так на мене дивись, бо я не розумію, про що ти зараз кажеш. Я думаю, не забути про те, що ми казали. Там же дівчата понаписували колір штори.
Да?
Да, ну ти не дивив.
Ну.
Молочно-бежевий, ніжний, там світлий.
Нейтральні щось ближче до бежевого, молочний, ніжний.
Добре, а чому ви такий самий колір обрали? От напишіть, чому? Тому що він вам подобається більш для зору, да, дизайн, або він підходить під ваші там обої, інтер'єр.
По дизайну?
Не знаю, під ковдру хотів сказати. Як ковер буде українською? Ковер як українською, дівчата?
Килим, килим, під колір килима.
Килим, да.
От я фіг би згадав, якщо б не підсказала. Хорошо, що в нас є тут україномовні. Напишіть, будь ласка. А ми зараз вам скажемо правильну відповідь. Ну, точніше, неправильно, а відповідь на нашу думку. Як правильно.
Найзручнішу відповідь.
Можливо. Тільки я ще й правильно, ти ж не знаєш, чи я знаю. Ну, давай, я вгадав.
Знаю.
А я би вибрав тканину блекаут, і неважливо, якого вона кольору. І чому?
Так, тому що якщо дитина маленька, то дуже зручно її вкладати спати. Штори закрив, такі, все, ніч, спи. Це дуже швидко робиться, так? І мама не тратить свій час на те, щоб
Йдуть майже під це.
годину там світлі універсальні підійдуть майже під все.
Вікусі 08, да.
Так, так.
Ну, ви, в принципі, ви правильно обираєте. Ну, це було питання з підвохом і більше, знаєте, таке, що поєднати, що вам цікаво було і понаписати. Та все не тримай.
Не трогай стол.
Та ні, не чіпай. Найголовніше, щоб у вас в кімнаті було найменше світла, щоб дитина спала. Ну, і це більше питання було про ту кімнату, де дитина більше всього проводить часу. Тому що їм же поспати треба. А скільки разів там малеча у нас спала? І по 3, по 4 рази може спати за день.
Ну, чим менша дитина, да, чим частіше спить, так.
Тим більше спить. Ну, починаючи, по скільки. А хто скільки знає, по скільки разів.
А потім, ну як це я знаю?
Тихо, тихо, скільки. Та ти знаєш, а там всі знають, по скільки разів дитина може спати, починаючи скільки разів.
По два.
А ви загугліть.
А ви загугліть.
Загугліть, по скільки разів може дитина в день спати.
Ні. По два, потім по одному. І чим старше, чим старше.
Два? І що, більше не може спати в день? І що по 5?
Та ні.
А що наш спав по 5?
Та ладно.
Да? А, то я додому рідко приходжу, я з дому вийшов, через день прийшов, він спить, коротше.
Та тебе додому не було. І постійно спить у нього дитина.
Да.
Супер.
По два. І, ну, представте, який кайф. Тобто ви приходите в кімнату, то у вас світло, сонце шмалить, ви блекаут, чик. Ну, це рулонна штора, це буде не фірмова штора, та що з полосками. Ви повністю закриваєте, особливо, якщо це закрита система. У нас, до речі, десь є відео, а пошукай від Тетяни. Моя одногрупниця, з якою я навчався, вона у мене придбала штори. І, коротше говоря, я потім її трішки поднапряг, а може вона й дивиться, чи подивиться.
Кому цікаво, ми надішлемо в Дірект, тому що так швидко не натиснуть.
Да. І подивитися, як це виглядає. І вона отак закриває, представте, тупо у вас світло-світло в кімнаті, вона закриває штори і темно-темно. Прям темно-темно і, ну я не знаю, може там, якщо 1-2% світла у вас потрапить в кімнату, то це типа добре.
Такі штори для спальні не тільки для дитячої, але й для дорослої використовують.
А якщо ви, да, поспати, може вдень любите інтим.
А що це вдень? Ти знаєш, які у мене звернень клієнтів, які кажуть, у мене місяць мені лупе прям в очі, не можу спати. Ти знаєш, як це зручно? Є тут такі чи ні?
Да, знаю, звичайно, знаю. Я чув десь, що так допомагає.
Я, до речі, я взагалі читала, що сонячне сяйво небезпечне, коли людина спить, на людину не повинно світити сонячне сяйво. Це, звісно, Фома невіруючий.
Тому що ти загоріш, коротше, да, дуже.
Це Фома невіруючий, він буде...
Ти отак світло буде, ти тут будеш загорівший, а тут будеш білий.
Він взагалі вважає ці всі забобони не забобонними, да? Але я трошки така забобонна.
А я ще чув, що якщо місяць теж на тебе буде світити, то, коротше, що не можна, обов'язково штору треба закривати.
Це одне і те ж.
Да?
Лунатиком стаєш? От мені підказують тут у нашій студії.
Ну всі знають, бачиш, дівчата? Хто таке чув взагалі?
Звичайно. А ну напишіть, хто такий чув. І що з вами станеться, якщо на вас буде світити сонце або місяць? Скажіть мені, будь ласка.
Витягне всю енергію.
Дуже, дуже прикольно. І ще напишіть, з якого ви міста, не забудьте. Тому що нам цікаво збирати ваші історії дитинства, там, я не знаю, коли ви чули про ці штуки різні, коли на вас щось світить. Тому що так прикольно, коли ти приїхав з міста в місто, там навіть і ігри дитячі різні, і якісь такі забобони різні, за цим слідкувати дуже цікаво.
Це коли ми були маленькі, ми з двора в двір як приходили, да, вони нам постійно на одну і ту гру свої правила розповідали.
Ну, а ти прикинь, ти переїдеш з району в район, з міста в місто, там взагалі, ну, зовсім все інше буде. У нас назви дуже відрізнялись. Ну добре, щось ми з'їхали з теми про дитячу, да?
Так. І тому, кому цікаво, теж пишіть в Дірект, ми вам надішлемо, як виглядає фірмова штора Blackout в дитячій кімнаті і як виглядає, звичайно, та, що світло пропускає. Якщо дитина постарше, я б собі побрала своїй дитині саме не Blackout. А якщо б постарше, для того, щоб вона могла проводити час, гратися, і при цьому не потрібно було підіймати штору.
Згоден.
А чим молодша дитина, тим зручніше, можливо, саме Blackout.
Або якщо вона дуже велика, то взагалі можна не заморачуватись, хай вона заробляє гроші і сама повісить собі штори, то ще її штори повинен вішати. Ну це таке, я тобі скажу. Що хотів ще там спитати. А яка у вас сонячна сторона чи не сонячна? А може частково сонячна, а може посередині сонячна. У нас тут в залі, ну, дуже сонячна була сторона.
Була, а то куди вона ділась? Дом переставився чи що?
Ну, ти бачиш, сонця зараз нема, воно зараз не сонячне, коротше.
А, тепер не сонячно, понятно.
Да. Ну, да. Ну, з таким принципом зараз ні у кого сонячної сторони немає.
Всім привіт.
Всі махай, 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 що вони не морозиво, всі заходять.
Так. Так.
7543 учасника у нас. Будь ласка, ну напишіть хоч щось там від себе, як там у вас справи.
Як ви обирали штору, якщо вона у вас є?
З якого ви міста? З якого ви міста?
Так, по яким принципам? Чи це була дитяча, не дитяча? На що ви звертали увагу? Більше на дизайн, щоб вона підходила вам по дизайн, або все ж таки на зручність? Так? Але все ж таки я бачу, що багато людей закохуються саме, наприклад, шовкова срібна тканина, така, о, все, хочу цю тканину і все.
Тому що вона універсальна. Вона...
І не звертають.
О, до речі, вона позаду нас.
Угу.
Зверніть, будь ласка, увагу. Шовкова, наша улюблена тканина.
Ну, вона, мені здається, дійсно підходить дуже багато, як для дівчинки, так і для хлопчика. Взагалі універсально.
Ти ще хотів плаття з нього пошити.
До речі, да, для фотосесії.
Угу. Для фотосесії платтячко.
Це така мрія.
А хто хоче побачити, якщо ми тут наберемо у вас скільки, 7 тисяч людей, хоча б 3 тисячі лайків, ми прям наступний тиждень пошиємо сукню, мені подобається слово, сукню з тканини де ніч срібної.
Сукню собі шив з тканини. Срібний шовк, так.
Або, може, а потім ми вже оберемо Яку ви хочете, щоб вона була срібна, чи яка там, чи пудрово, да, там, те, що дуже класно.
Чи пудровий? Так. О, до речі, не знаю, це можна в дитячу кімнату для дівчинки пудровий шовк, а для хлопчика сірий.
Угу.
Так? І ще потрібно звертати сонячна чи не сонячна сторона.
Ну, можливо.
Ми нещодавно з дівчатами голосували, кому яка більше подобається. В сторіс у нас було. Хто не бачив, так, можливо, воно ще там досі є, це відео, то переміг саме срібний шовк. Щось він сподобається найбільше. Що клієнтам, що нашим дівчатам. Прям любов.
Ну, коротше, диви, ніхто нічого писати не хоче, мабуть, ми пішли. Да?
Ми пішли працювати. Так, дуже цікаво,
Да, ми пішли працювати, помашу вам трішки. Ой.
кому потрібно в Дірект побачити тканини blackout, не blackout, матові, глянцеві з блиском. Надішлють наші дівчата.
Надішлять.
Да, прорахують вартість для ваших вікон. Тому пишіть прямо в Дірект.
Та началось, да. А хто передивився це не в онлайні, мені дуже шкода вас, тому що ви пропустили дуже цікаво, весело.
Та ми збережемо ефір.
А, збережемо все. Тоді, якщо ви подивилися не в онлайні, тоді пишіть свої питання прямо в Дірект теж, які у вас виникли протягом цього ефірчику.
Так, ми все збережемо. Так. Хорошо, що ти не кажеш на протязі.
Ненавиджу ці вже на протязі. Це ж з мене угорали постійно з цими протягами. Тепер я...
На протязі, на протязі, на протязі це на сквозняки, да?
Звичайно, все.
А то протягом.
Все.
Все, все.
Всім дякую, до побачення і до нових зустрічей.
Пока, пока.